Прапор України над Кримом. Після усього, що ми пережили, це звучить як щось нереальне. Те, чого неможливо досягти. Утім, завжди треба вірити, і нині це відбулося. Рашисти змушені були побачити, як сміливці підняли його над півостровом, а окупанти нічого не змогли вдіяти. Як би не дратувалися. Все, що їм залишилося, це дивитися на синьо-жовтий стяг. Кадри інциденту побачите прямо зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У тимчасово окупованому Криму активісти громадського руху «Жовта стрічка» підняли державний прапор України на найвищій точці Байдарської яйли скелястому масиві Ільяс-Кая, що розташований під Севастополем. Про це рух опору повідомив на своєму каналі у Телеграм. Ми можемо собі тільки уявити, як сильно це могло розізлити окупаційну владу, бо ми всі знаємо, як для них важливі символи демонстрації влади. Але ж, виявляється, ситуація складається іншим чином. І Р Ф, яка думала, що Крим рашистський, доведеться прийняти факт того, що ні, люди чекають на Україну. Черговий доказ незламності українців навіть після десяти років окупації, йдеться у повідомленні. Окрім того, активісти анонсували всеукраїнську акцію «Жовту стрічку», яка відбудеться вже незабаром до Дня гідності та свободи на підтримку громадянського спротиву на тимчасово окупованих територіях України. До слова, такі випадки демонстрації відданості України, попри навіть окупацію, насправді не поодинокі. Активісти руху «Жовта стрічка» побували на вогневих точках рашистських окупантів в Ялті і розповсюдили свої символи спротиву владі Ерефії. Про це громадський рух повідомив у своєму телеграм-каналі. Ризикнули, розповсюдили символи спротиву уздовж ялтинських пляжів, у тому числі, де це було можливо, на вогневих точках рашистських окупантів. Працюємо над тим, щоб нагадати кожному окупанту, що він тут непроханий чужинець. Ялта – це Україна, Крим – це Україна, зазначили активісти. Ну а жіночий партизанський рух «Зла мавка» теж не витрачає часу дарма, а продовжує активний спротив окупаційній владі Криму. Учасниці руху влаштували акцію, залишивши патріотичні стікери з написами «Це Україна» та «Приберемо рашистське сміття» на вулицях кримських міст та навіть на агітаційних матеріалах рашистських сил. Про це активісти повідомили на сторінці «Зла мавка» у Телеграм. За їх словами, стікери з'явилися на вулицях Сімферополя та узбережжя Алушти. Далі цитую. Усі їхні спроби створити ілюзію контролю знищуються простим, але потужним нагадуванням про те, що Крим залишається частиною України, додали активісти. Хочемо також і згадати, що у День державного прапора українське підпілля у тимчасово окупованому Донецьку намалювали у різних куточках міста прапори України. Незважаючи на такі значні ризики, український рух опору акцентує увагу на тому, чиї це землі та що рашистам тут не місце. Про це повідомляв рух спротиву «Жовта стрічка». Прапор України сьогодні прикрашає всі куточки Донецька, бо боротьба триває, бо Донецьк – це Україна, наголошували партизани. Вони висловлювали вітання із Днем державного прапора.
Не ганчірки в триколорі, що наші активісти вчора завзято палили у всіх куточках окупованих територій, а символу свободи, символу, який ми ніколи не проміняємо на жоден інший, ідеться в повідомленні. Підпілля опублікувало світлини із району шахти за Перевальної вулиці Антропова та неподалік площі сто двадцять другої гімназії вулиці Данилевського, вулиці Горностаївської у Донецьку, де з'явилися намальовані українські прапори. Російська поліція, російські військові, силовики Еф Ес Бе, Ге Ер У – все місто нашпиговане ними. Чи розумієте ви, наскільки це важко намалювати таке графіті у Донецьку? Сміливість наших людей не має меж і їхній спротив не має кінця, зазначило підпілля. Але перейдемо до неординарного випадку, який стався в Ерефії. Їхав собі дідусь, нікого не чіпав, і тут раптом його зупиняє якийсь рашист і починає сваритися. Здавалось би, чому раптом, але був один нюанс. Дідусь був повністю обвішаний символікою України. Фрагмент цієї розмови можемо переглянути далі.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий. У него вот здесь это. Что будем делать? Что будем делать, скажите мне? Вы откуда, где живете?
Гулькевич.
Вы живете в Гулькевичах. У вас паспорт есть, гражданство.
Нет.
Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанская, на Кубани живу.
А почему тогда вы вот это вот...
А что это? А что это?
Ну что, флаг
Какой флаг?
Украины?
Разве? А он что, запрещенный?
А что это? А что, он разрешенный?
А?
Мы сейчас войну ведем.
Войны нету.
Как войны нет?
Тебе сажать за это надо, СВО идет.
Что?
СВО идет. Тебе за это посадить надо, что ты войной на войну называешь.
Да?
Да. Война. СВО.
Так, а что мне с вами делать?
Грамотно.
Что мне с вами делать?
Не знаю, что делать.
Ну а тим часом у Білгородській області місцеві мешканці самостійно вивісили на своєму будинку прапор України, що майорів там протягом декількох днів. Про це повідомляв телеграм-канал Crimean Wind. На каналі опублікували відео, де видно величезний український прапор. І група стверджує, що відео було знято в Білгородській області Ерефії. У Білгородській області місцеві самостійно повісили прапор України на свій будинок, щоб українці їх не бомбили. Прапор знаходиться там вже декілька днів. Ішлось тоді у дописі телеграм-каналу. Також вони нагадали, що Україна не атакує оселі мирних громадян, на відміну від рашистської окупаційної армії. Але також за допомогою прапора нас і підтримують. До прикладу, наші західні партнери перед будівлею Єврокомісії у Брюсселі підняли прапор України на знак солідарності у зв'язку із тисячним днем від початку повномасштабної війни.
У прес-службі зазначили, що протягом дня український прапор буде майоріти поруч із європейськими перед головною будівлею Єврокомісії у Брюсселі, відомою за назвою Берлемон. Тисячу днів хоробрості, тисячу днів солідарності Є С, додали у повідомленні. Перед цим вночі будівлю посвітили кольорами українського прапора. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн окремо виступила із заявою на підтримку України поруч із десятками інших західних посадовців. До того ж і на площі перед будівлею парламенту Канади в Оттаві підняли прапор України у рамках вшанування тисячного дня повномасштабного вторгнення Росії. Повідомляється, що до церемонії підняття прапора приєдналися депутати від різних партій, команда посольства України в Канаді, представники дипломатичної спільноти і члени української громади Оттави. Депутат від консервативної партії Майкл Чонг запевнив, що подальша допомога Україні користується у канадському парламенті всепартійною підтримкою. Представники усіх партій зібралися разом сьогодні тут, у солідарності з українським народом, сповнені рішучості підтримати суверенітет України, сказав Чонг. За словами голови постійного комітету Палати громад Канади із закордонних справ і міжнародного розвитку Алі Ехсасі, безпека України важлива для всього світу. Я сподіваюся, що ми скоро зможемо вшанувати цілісну Україну і що наша підтримка ніколи не ослабне, зауважив він. До присутніх із промовою звернулася також посол України в Канаді Юлія Ковалів. Разом ми продемонстрували вражаючу єдність і готовність разом виступати проти тиранії і авторитарного диктату, зазначила Ковалів. Посол подякувала Канаді за непохитну підтримку Україні, надану не лише після початку повномасштабного вторгнення, а й з чотирнадцятого року, коли Ерефія вперше вдерлася на Донбас і спробувала анексувати Крим. Присутні на заході мали також змогу ознайомитися із фото та віртуальними виставками про руйнування, яких Ерефія завдала Україні. Ще також за деякий час до цього у центрі Львова із нагоди Дня Соборності України та сто п'ятої річниці акту У Ен Ер та ЗУНР встановили національний рекорд, розгорнувши двадцятиметровий прапор із підписами військових та школярів, зібраних по всій Україні та на лінії фронту. Далі цитую представницю Книги рекордів України. Хочу подякувати організаторам за такий рекорд, який виховує в нас і наших дітях дух патріотизму та нашої ідентичності. Зафіксовано рекорд України. Найбільший український прапор із побажаннями від військових та школярів, зібраних по всій Україні та лінії фронту. У кількості підписів школярів тисяча триста та кількості підписів військових сто сорок вісім. Офіційно рекорд встановлено.
Також стало відомо, що перформанс «Мій найцінніший прапор», який став національним рекордом, ініціювала дитяча телерадіокомпанія «Кадрики», яку очолює Ірина Климович та волонтерка Стефанія Хом'як за підтримки Львівської ОВА. Прапор підписали понад тридцять бригад Зе Ес У і екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Розгорнули прапор учні телестудії «Кадрики» разом із курсантами Львівського ліцею імені Героїв Крут під супровід військового оркестру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. двадцятиметрове жовто-блакитне полотно пронесли від пам'ятника Тарасу Шевченку до Львівського оперного театру. До заходу також долучилися захисники України, представники влади, мешканці та гості міста. Надалі прапор-рекордсмен передали у воєнно-історичний музей будинку офіцерів у Львові. Ну і куди ж подітися від випадків, коли рашисти за кордоном, утікши від своєї країни, продовжують розповсюджувати свою політичну рашистську програму рашистського режиму. Так, у Празі група протестувальників зібралася біля будівлі Чеського національного музею і вимагала зняти український прапор із будівлі, який висить там від лютого двадцять другого року. Прапор вивісили після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну на знак солідарності. Один із організаторів акції Ладіслав Врабел, відомий своїми антинатівськими і антиукраїнськими поглядами, закликав чехів прийти і висловити протест проти українського прапору, бо чехів перетворюють на Україну. Декілька сотень людей прийшли під стіни музею з плакатами «Мир – це життя» і «Чеська Республіка на першому місці». Далі цитую. «Ми маємо дбати в першу чергу про безпеку Чехії, а не допомагати Україні, не думаючи про власний народ, як робить зараз чеська влада», сказав один із організаторів акції зі сцени поблизу Національного музею. На противагу цьому протесту під Національний музей прийшло декілька десятків чехів, які підтримують Україну. Вони тримали в руках українські і чеські прапори. Своєю чергою вони вигукували «Слава Україні!». Ми зібралися тут, бо це і наша війна. тридцять п'ять років тому ми позбавилися комуністичного режиму. Він зараз прокидається знову. Ми не хочемо цього. Свобода України – це свобода Чехії і всієї Європи, заявив один із протестувальників, який підтримує Україну. Акції відбулися у день державного свята у Чехії і Словаччині, день боротьби за свободу і демократію. Цього дня тридцять п'ять років тому почалася Оксамитова революція, яка привела до падіння комуністичного режиму у тодішній Чехословаччині. Окрім цього, стало відомо, що Сили оборони України знищили рашистський прапор на Чернігівщині. Його встановили декілька військових армій Р Ф, які перетнули кордон із Чернігівською областю біля сіл Мурав'ї та Грем'яч Новгород-Сіверської громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм. Прикордонники спрямували в ціль дрони, які точними ударами знищили триколор. Проведена розвідка вказала на те, що рашистська диверсійно-розвідувальна група залишила район ще до ліквідації встановлених прапорів. Ідеться у повідомленні.
Ну і, звісно, щойно пройшла інформація про те, що Україні дозволили, не дозволили, це через такий слеш, дозволили з обмеженнями, сказали, що дозволили, потім заборонили. Ви, ви оберіть своє дієслово, яке вам підходить, бо абсолютно заплутана і традиційно для наших партнерів боягузливо подана ситуація. Активізувалися і посіпаки Путіна у Європі. Зокрема, звісно ж, мав би, напевно, щось сказати Віктор Орбан, можливо, вже сказав, ще не вийшло в пресу, але е, Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, теж, як то кажуть, не сидів, склавши, ро... е, склавши руки і стуливши рота. І, звісно ж, побіг прислужуватися своєму, е, ну, скажімо так, господареві, вибачте на слові, але на це дуже схоже, Путіну, звісно. За словами прем'єра Словаччини, рішення про ймовірне надання дозволу, бо поки що якось не дуже помітно якихось більш-менш офіційних пояснень тому, які є обмеження, а які є дозволи. Це рішення перекреслює надії на початок будь-яких мирних переговорів. Так начебто Путін хоча б колись демонстрував зацікавленість у таких переговорах. Власне, це веде до ескалації, сказав Роберт Фіцо у своєму зверненні. Він категорично не згоден з рішенням Джо Байдена дозволити використання американських боєголовок великої дальності по цілях на території Росії з чіткою метою повністю зірвати або затягнути мирні переговори. Це безпрецедентна ескалація напруги. Рішення перекреслює, там багато за все хороше, проти всього поганого. Я навіть не хочу вам сильно цитувати цього політичного діяча. Вочевидь, що ніхто не розуміє ситуацію до того, як не летить над головою. Чи означає це, що було би добре для нас, українців, якби щось, не дай Боже, полетіло на Словаччину? Ні. Але все ж таки ми так само розуміємо, що поки не пролетить над головою, не зрозумієш. Так само, будемо відверті, було і для багатьох українців, поки війна точилася на Донеччині та Луганщині. Не було зрозуміло. Було зрозуміло, так, це війна, але масштаби всі ми оцінили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так і цьому е, багато говорив, зокрема, очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко про те, що Захід фундаментально не розуміє суті цієї війни. В них це щось на кшталт, дві сторони сперечаються, і в тих, і в тих є суперечка, вони одному, один одному доводять, так, є втрати, але сісти за стіл перемовин, все буде добре, потиснуть руки не буде. Тому що Україна ніколи не давала приводів для цієї війни, не давала приводів для анексії Криму, не давала приводів для вторгнення на Донеччину та Луганщину і вже точно не давала приводів для анексії Запорізької та Херсонської областей, про що Путін прагне і про що заявляє публічно. Росія просто шукала приводів з повітря і знаходила їх вигадками. І не можна помирити терориста, який хоче знищити жертву. Тому, на жаль, такі як Фіцо, Як то кажуть, висловилися. Та й годі, що тут можна сказати? Можна сказати, чуємо Фіцо, давайте перекажемо кошти на потреби Сил оборони України. Бачимо Глухів, бачимо Суми, Одесу, сумуємо трагічно. Це дуже тяжко дивитися і розуміти, що це ти живеш в цьому. Але потім збираємося докупи і переводимо кошти на потреби Сил оборони України. Є ще різні варіації. Можна волонтерити, можна відвідати бійців десь у шпиталях, можна знайомих бійців підтримати, зрештою, навіть листівкою чи якимось там гаслом «Слава Україні», як би це примітивно не звучало. Робимо українці для оборони України. Найперше ми. Західні партнери ніколи не допоможуть нам в повній мірі. Це абсолютно чітко окреслено на всіх майданчиках. Вони радше сприятимуть тому, щоб вистояла Росія. Це доволі помітно в дискусіях, в діях і вчинках. Тому давайте за будь-яких таких нагод і без нагод теж допомагати українському війську в той чи інший спосіб. Це дуже, це фактично критично важливо загалом для існування української державності.
Ну а далі будемо все ж таки говорити і про те, що відбувається з цим дозволом бити вглиб території Р Ф, як коментують, зокрема, і інші політичні оглядачі, адже Микола Давидюк також вже прокоментував, зокрема, звернув увагу на реакцію рашистських депутатів на цю новину щодо дозволу бити вглиб території Росії, а також і щодо так званих репетицій саме бомбардувальників Сполучених Штатів Америки поблизу кордону з Р Ф. Що він думає з цього приводу, можемо далі послухати.
Депутат Гурильов, він сидить в Госдумі, протирає штани і дуже жорстко прокачує алкоголь. Ну і він сказав, що треба бомбити Штати, треба бити Сполучені Штати, тому що чому? Тому що вони побояться дати відповідь. Гурильов каже, що типу, якщо випустити мощний російський арсенал, то потім вийде так, що дев'яносто п'ять відсотків штатів будуть просто уражені, ну і не буде кому відповідати. Бо терпіти цю історію, що Україні можна бити по Росії, ну Гурильов не буде. Випив ще один стакан, набрав Медведьова і зрозуміло, що дуже сильно був задоволений собою. Зробив він цю заяву в ефірі пропагандистського каналу, який вед-, і передачі, власне, який веде Соловйов. А, ну і, власне, що дуже цікаво, що Гурульова почули. Це передача «Воскреснє утро». Їх почули, і ця інформація почала з'являтися в різних ЗМІ, в тому числі і прозахідних, і західних. Ну, от, ну і, наприклад, якщо на Moscow Times новина з'явилася шість годин тому, то дві години тому на тому ж самому сайті The Moscow Times з'явилася інша новина, що американські стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два з'явилися в Європі і за допомогою своїх італійських, французьких, німецьких бомбардувальників почали проводити репетиції скидання ядерних бомб біля кордону з Росією. Зрозуміло, що поки що тренують Калінінградську область. От, але провели маневри скидання лазерно наведених бомб з, висо... з висоти шести кілометрів. Цей тренувальний захід став частиною навчань Vanguard Merlin, тактичної програми, організованої ротаційними силами США в Європі.
Далі будемо говорити і про досить дивну реакцію, як на мене, ООН про дозвіл України бити вглиб території Р Ф, адже речник генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй вже рік під, е, після рішення адміністрації чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена закликав усі сторони забезпечити захист цивільного населення. Але йдеться про цивільне населення на території Росії. Про це він заявив під час брифінгу. Журналістка запитала, чи є в генерального секретаря ООН занепокоєння на тлі зеленого світла адміністрації Байдена щодо використання Україною далекобійної зброї по території Росії. Далі цитую, що він відповів. Можу сказати, що всі сторони повинні забезпечувати безпеку та захист цивільних осіб, незалежно від того, де вони знаходяться. Ну і крім того, також він сказав, що потрібно захистити цивільних на території Росії після тих повідомлень, що Байден дозволив все ж таки Україні наносити удари вглиб Р Ф ракетами «Атакамс». Ну і будемо говорити щодо інших важливих геополітичних новин, зокрема ті, що стосуються переговорного процесу, адже з'явилось повідомлення від бі бі сі Україна, що найближчим часом глава Офісу президента України Андрій Єрмак вирушить до Сполучених Штатів Америки для переговорів із командою новообраного президента Дональда Трампа. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак невдовзі поїде на перемовини з командою Трампа. Про це дописує українська служба бі бі сі з посиланням на джерела в українській владі. Співрозмовники видання стверджують, що українська влада вже налагоджує контакти з ключовими людьми в команді Дональда Трампа. Саме тому Єрмак збирається до Сполучених Штатів Америки вже найближчим часом, щоб провести переговори з представниками новообраного президента. Однак офіційних коментарів щодо цього в Офісі президента поки що не давали. Раніше ж президент Володимир Зеленський висловлював впевненість, що з командою Трампа російсько-українська війна закінчиться швидше. Із самим новообраним президентом у нього, мовляв, склалася конструктивна взаємодія. Той, за словами Зеленського, не висловлював нічого проти позиції України. Fox News, посилаючись на власні джерела, також стверджував, що Трамп може незабаром призначити мирного посланця, який буде очолювати переговори щодо припинення війни між Україною та Росією. А от New York Times дізналося, що на цю посаду свою кандидатуру висунув один із радників Трампа.